Так. Mafia 3 не є тією мафією, яку знали і полюбили мільйони гравців. Втім, якщо ви не просиділи з півтора року у танку, то це не мало стати для вас несподіванкою. Але чи може Mafia 3 бути хорошою грою? Усе ж нам не вперше підсовують інший продукт із відомою назвою. Наприклад, Макса Пейна 3 ми все ж полюбили.
I never wanna die. In a white room with black curtains near the station.
З усього хорошого завжди вилізе щось погане, а в усіх паскудних ідеях знайдеться щось хороше. Ось такою є вся Mafia 3. Для прикладу, сюжет. Історія одразу зацікавлює завдяки подачі у вигляді документального фільму, де головними оповідачами будуть детектив та священник. Якщо перший говорить про головного героя як про злочинця, то другий як про людину. Далі ще більше вражень, оскільки перші 3 години катсцени тішать хорошою постановкою та крутезною лицьовою анімацією. Самі ж персонажі стали набагато природніше виглядати і загалом здебільшого усі озвучені на хорошому рівні, з відповідними акцентами та репліками. Однак потім гра різко збавляє темп, усе вище згадане зводиться до мінімуму. Після того, як мафія використала та вбила сім'ю головного героя Лінкольна Клея, не хвилюйтесь, це не спойлер, Лінкольн вирішує несподівано помститись і зробити так, як цьому його вчили у В'єтнамі. Тобто забрати у ворога все і лиш у кінці зустрітися з ним і глянути йому в очі. Ось цим ми й будемо займатися усю гру: захоплювати території, відловлювати родичів та спільників антагоніста, словом, ламати усю його імперію. На словах може звучати кльово, але на ділі не все так добре. По-перше, з таким підходом Mafia 3 тепер більше схожа на американський бойовик, а не на історію з реалістичним присмаком, якими були перші дві частини. Нам із самого початку говорять, що Лінкольн накоїв більше проблем, ніж усілякі природні катастрофи в Нью-Бордо. Тобто отримуємо карателя у всесвіті мафії. По-друге, принцип захоплення територій повторюється 9 разів. Бо саме стільки цих територій. Щоб отримати контроль над територією, треба знешкодити їх боса. І оці місії є найцікавішими, оскільки всі вони мають вигадливі декорації, постановку і катсцени, як перші 3 години гри. Але аби знешкодити керманичів, потрібно відібрати два бізнеси його спільників. Щоб дістатися до спільників, потрібно завдати збитків на певну суму, а це ще 3-5 завдань.
Всі ці місії, крім зустрічі з босом, зводяться до «приїдь сюди та знищ», «вбий», «допитай», «врятуй» тощо. От і маємо добрих дві третини гри без жалісних повторів. Проте, як вже було сказано, навіть найгірша ідея має щось хороше. Насправді, Нью-Бордо не містить стільки пам'ятних місцевостей, як Empire Bay з Мафії 2. Однак сплановане місто чудово. Яке б завдання не було, завжди є декілька можливостей потрапити в потрібне місце. Усі локації мають багато укриттів, однак висидіти на місці все одно не вийде, бо якщо укриття не зламається, то Лінкольна закидають гранатами, коктейлями Молотова або просто будуть обходити. А стріляють противники влучно й боляче, тому доведеться часто міняти укриття. На противагу екшену є стелс. Але, на жаль, із ним біда повна, й ігролад зводиться до «свиснув вбив». В усіх ворогів із слухом клінічна проблема. Зір слабенький, а мізків як у динозавра. Для того, аби Клея помітили, потрібно на 2 секунди попасти у невелике поле зору ворога. І тільки тоді, можливо, здійметься тривога.
I see people turn their heads and quickly look away. Like a newborn baby, it just happens every day.
Хоч принцип завдань схожий, але локації, опис і діалоги будуть відповідати бізнесу, якому ви завдаєте шкоду. Для прикладу, якщо це підпільні азартні ігри, то часто потраплятимете в місця з гральними автоматами, покером та рулеткою. Якщо це секта расистів, доведеться їхати за місто визволяти темношкірих. А якщо це викрадення автомобілів, ми будемо відвідувати майстерні й гаражі з елітними авто. Управління автівками хоч і аркадне, але комфортне. Симулятивний режим додає лише реалістично неконтрольовані заноси. Нічого поганого в цій аркадності немає, оскільки вона як мінімум не викликає відразу, як це було у Watch Dogs. Втім, поїздки приємні не своїм кермуванням, а завдяки неперевершеному радіо. З ним розробники не мали права халтурити й обрали найкращі зразки музики 60-х. Після захоплення району гра показує ще одну свою родзинку, бо нам потрібно віддати територію одному з наших спільників – Віто, Берку чи Касандрі. Віддавати території важливо, оскільки кожний із цієї трійці дає два якихось смаколики. Наприклад, Касандра за потребою викличе магазинчик на колесах із зброєю, Берк може підкинути файне авто, а Віто надішле одного свого підручного, аби він забрав у вас готівку і поклав у сейф. Процес передачі території здебільшого цікавий через те, що кожен старається переконати вас віддати район йому. А якщо ви когось довго будете ігнорувати, він постане проти Лінкольна. Віто, Касандра й Берк яскраві персонажі, але діалогів із ними мало. Причина віддавати все комусь одному лише одна – заради досягнення, а не заради надання переваги. Один Віто, який у Мафія 3 став трішки емоційнішим, зміг би багато розповісти із свого минулого. Оскільки Mafia 3 представляє собою пісочницю, гра має давати гравцю ще якісь завдання, крім проходження сюжету, і вони є.
Перше — збиральництво. У грі є багато колекційних речей типу еротичних картинок, провокаційних постерів, обкладинок альбомів і, звісно ж, журналів Playboy, Hot Rod тощо. І друге. А другого немає, це все. Експериментувати зі світом не цікаво, бо все, що вміють NPC, це бігати, кричати і дзвонити в поліцію. Перевдягання, зміна номерів нічого не дасть. Як мінімум через те, що в грі немає автомайстерень і магазинів одягу. За чутками, розробники в майбутньому мають додати в гру можливість перевдягнути Клея, але це вказує лише на одне: гра недороблена. І від цього не втечеш. Відчуття недоробленості присутнє всюди. У грі є багато магазинів, які позначені на мапі, але взаємодіяти з ними не можна. Присутні декілька катсцен поза сюжетною лінією, які б мали бути краще зрежисовані, але зроблені аби як. У грі багато цікавих графічних технологій, динамічні хмари, цікавий дощ, HDR, але іноді картинка дуже паскудна.
Face the facts. It's not easy facing up when your whole world is black.
Wow, I feel good. I knew that I would not.
І що ж ми отримали? Непоганий бойовик з добре поставленими катсценами, атмосферою 60-х років, неперевершеною музикою і водночас недоробленістю продукту. Втім, Мафія 3 хороша, адже ще задовго до релізу багато хто з нас готувався до гіршого. Для вас балакав Михайло Карпань, текст писав Михайло Петрунів, а монтував Володимир Вітовський. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінки у соціальних мережах, тисніть вподобайку та рекомендуйте огляд друзям, якщо він вам сподобався. Також не забувайте, що цього місяця активні учасники порталу PlayUA можуть отримати приємні подарунки. До зустрічі!
So nice, so nice. I got you.